Ваше прохання яке?
Щоб ви були свідком на цій справі.
Що говорив?
Тому що переслідують активістів.
Що говорив, все, що відбувалося.
Віталій Володимирович може засвідчити, що Люда Бей не мала ніяких злих умірів, а приходила в Київраду і просила голову міста, щоб він приїхав на це місце, розібрався в ім'я уникнення конфлікту, щоб був уникнений конфлікт, щоб не було там ніяких прецедентів, ні перекривань, ніяких побоїв, ні нічого. Вона якраз приїжджала і запрошувала, і це потрібно приїхати, підтвердити.
Ми ж втомилися, ми ж не хотіли цього.
Добре. Якщо вам потрібно, щоб я задекларував позиції, я знову готовий задекларувати. Але всім я кожен раз кажу, ніяких перекриття вулиць. Готовий. Є питання? Приходьте. Я 24 години на добу працюю для громади.
Так приходили. Приходили 100 раз, була комісія, ходили
Боже,
Січень, лютий, березень, квітень,
підписи збирали. Там
двоє років
травень.
Ну так чого ж добились, коли
Питання?
тільки,
приходили на
добились.
ні, але добились за рахунок того, що там було 5 фаз конкретних сутичок.
комісію?
Там були побоїща, стріляли, атошнику ногу прострілили з Азова.
Слухайте. На комісії...
Там безпреділ, що робився на Осокорках, ну включіть, зайдіть в
Ну,
А, тобто всі наступні ми будемо добиватися таким же самим шляхом?
Ютуб.
ні, ми не
Ні, бо Київрада не
На вашу думку?
хочемо цього.
працює, Київрада не працює.
Та ми не хочемо цього, ви пойміть нас, будь ласка.
Розумієте, Київрада не працює. А вже аж коли там такі відбуваються ситуації на вулиці, тоді вже дехто починає думати, бо за декілька місяців вибори, і починає думати про рейтинг, і починає правильно вже нарешті голосувати. Бо інакше нема.
Віталій Володимирович, я не повинна приходити з громади і говорити про те, що у
Народ бунтує.
Слухайте, вам потрібно, щоб я прийду, я прийду, але моя відповідь вам не сподобається.
них питання.
Я відверто вам хочу сказати, закон повинен бути, і ми всі повинні його дотримуватись. Незважаючи, хто ти громадський активіст, ти мер Києва чи президент.
Добре, я буду кримінальним злочинцем, якщо ви прийдете.
Але ви повинні зрозуміти, що перекриття вулиці було стихійне.
Ну що?
Розумієте, стихійне. Людмила не організатор, а її зараз хочуть як організатора.
Я не знаю цього. Я звідки це знаю?
Від вас, що потребується, це щоб ви те сказали, що вона приходила днем і просила вас на вечір, що вона намагалась уникнути конфлікту. Пам'ятаєте прикол? Не пам'ятаєте, в інтернеті є на Ютубі відео повністю вашої розмови з Людою, де вона вас запрошувала прийти для того, щоб уникнути сутичок. Вона вас запрошувала уникнути сутичок. Ну це просто вам треба прийти на суд і
Так а про них відомо
Ви ж реально
засвідчити.
було зарані
розумієте, що слідчі все одно не відпустять.
Да, вони є це відео
Вони вночі
При чому тут слідство?
вдома у моєї
почали
Це
справи.
загораджувати люди
Ні,
А вам куди?
на протязі дня вчора
що
Куди пішов?
скверу.
там бійка буде було...
Слідство чи вже судове?
Там сутички, це сутички декілька
Коли це буде?
В
разів там відбувалися.
п'ятниця
п'ятницю на 15:00, Севастопольська 7/13, Дарницький район.
7/13.
Я прийду, але відверто хочу сказати. На жаль, я буду дотримуватись і вимагати чітке дотримання закону.